Глядачі, всім доброго дня. Ми на ринку місто Тлумача. Сьогодні субота, 12 вересня сьогодні. Дивіться, поросят сьогодні було небагато, ми трошки пізненько приїхали. Було 5 ось таких койців. І по 3 тисячі, так?
Так.
Середня ціна від 3 тисяч. Поросятка. Ось такі. Ну, тримайте, воно тяжко буде тримати.
Ні, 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 я тримаю, ви собі там.
Ось такі поросятка.
Ще є в другому ящичку.
А, зараз покажу ще ті. Так що, та, троє людей вже поїхали. Я кажу, що покупців люди говорять, що дуже мало взагалі немає попиту зараз на поросятка і, в принципі, немає людей. Але, в принципі, на зиму зараз варто взяти поросятку, бо зараз всі збирають картопельку собі, в принципі, є, і є чим годувати. Я думаю, що через зиму ще краще тримати. Потім літо гарно підникає і вже на осінь ріжете.
Та ще рік вже ніде ні свиней, ні худоби.
Ну так, то вже все, все,
І людей.
Так.
все проходить.
Село пустує.
Село пустує.
Як там, як то буде, я жінка молоко п'є свіже. А де ви коло машини? То його, вже.
Ніхто не хоче вже. Що там?
Так.
Вже все.
Відкриваємо другий коєць. Тут також ще троє.
Ще є. Так,
Ось такі також по 3 тисячі.
Що, 3 тисячі?
так.
Ось такі поросятка.
Ту хлопчики два і одна дівчинка.
Нормально.
5 тижнів цим поросяткам. Ну, бачите, людей, продавців мало і мало покупців. Ось такий ринок, в принципі, вже невеликий, вже нічого такого люди не продають. Там ще подивимося, бачу якісь курчатка, з пару кроликів. Ну, сьогодні ринок невеликий. Ось так. Так що інформацію о поросятках отримали, в принципі, нічого нового, всі поросята однакові, десь більше, десь менше, але ціна, в принципі, тримається однакова. Не знаю, як Надвірні сьогодні ринок, там, в принципі, більший масштаб поросят, напевно, що чим Тлумачу. Тлумачу взагалі останнім часом дуже мало покупців, дуже слабі ринки. Ось так. Так що йдемо подивимося, що цікаво, що є на ринку. Кого цікавлять дані поросятка, номер мобільного власників 099 0 25 25 71.
0, 25, 25, 71.
Телефонуйте. Якщо, можливо, більша кількість, люди можуть зробити вам і доставку, думаю, додому, вже собі домовитися. Так що ось такі поросятка, місто Тлумач, Івано-Франківська область. З інших регіонів, ясне діло, що не телефонуйте, тому що якийсь смисл, ніхто вам ті поросята передавати не буде. А з Івано-Франківської області можете цікавитися. Ось так. Дивіться, є качечка по 120 гривень. Такі гарні вже підрощені качечки. Вибір є, є ще дві гарні голуби фаворит.
А ці теж по 120, так? А, такі по 200. Голубий фаворит по 200. Ну, вже майже готова качка. Вже повністю опірена, все як має бути. Такі гарні качечки. Вже сезон завершується. Такого руху, як був літом, вже немає, вже люди допродають залишки. Але ще, в принципі, можна брати. Качка швидко росте, я думаю, зараз ще за 2 місяці ви повноцінну ще качку можете вигодувати. Кош якийсь садочок, травичка. Ось такі. Несучки по 100. Такі несучки. Така, що одна лишилась старенька теж. Курочка. І ось такі молоді по 150 гривень. Ось так, йдемо ще глянемо, чи є кролики. Так, дивіться, така Каліфорнія. Класна, по 250 гривень. Гарні породні кролітики. Дуже гарні кролики. Яйця по чому домашні?
По 5.
По 5 гривень домашні яєчка.
Свіжі молоді кури.
Бачите. Ось так. Ось такі самці. По 500 гривень річні. У нас така також самочка є, можливо, би собі такого твого самчика і би взяла. Це полтавське срібло. А ці по чому?
500.
Такі теж по 500. А це самки, так?
То є самочки.
І поряд з ними є такі самочки. Вони щось мають від строкача, типу німецького трохи чи ні?
Ну це є помісні вже, був строкач, а це якраз вони є вже, але вони вже схрещені помісні з сріблом.
Ну-ну.
Та й вже такі би получились.
Ага. Такі більше кросові.
Так, ну,
Кросові кролики.
це ще.